В Московській області знову горять склади, вогонь і дим здіймається над Одинцовим. Ці кадри треба обов'язково побачити, тому лишайтесь з нами, ми вам все покажемо і розкажемо. Москва і Московська область не припиняє палати. Ночі стали неспокійні й тривожні, цього разу загорівся склад, а вогонь захопив нереальну площу. В Одинцово сильна пожежа. Ймовірно, спалах виник у промзоні. За уточненими даними, горить склад пивної продукції на Зеленій вулиці. Російський телеграм-канал «Шот» розповідає, що пивко спалахнуло ближче до ночі, об одинадцятій годині вечора. Звичайно, не зрозуміло, з яких причин, за їх даними, вогонь швидко поширився на всій площі і досяг двох тисяч квадратних метрів. У будівлі начебто знаходились склади декількох логістичних компаній та організація прийому второсировини. Також там були склади компанії, як ми вже сказали вище, яка займається торгівлею пивом. Попередньо саме у них там щось і зайнялося, але в Росії правди не дістанеш. Жителі Одинцово повідомляють про їдкий запах паленої гуми і не про запах пива, та жаліються на постійні вибухи зі сторони пожежі. Кажуть, по відчуттям начебто вибухають якісь ємності з незрозумілою речовиною. Поки офіційно про жертв ніхто не заявляв, але російські телеграм-канали пишуть, що під час пожежі на складі постраждав місцевий сторож. Навіть є інформація, що він вистрибнув із другого поверху будівлі, що загорілась. За попередніми даними, росіянин зламав собі ребра і його госпіталізували. Як ми вже сказали, площа пожежі просто величезна. Виглядає це просто як у фільмі «Апокаліпсис». Червона заграва від вогню та клуби чорного диму видно за кілька кілометрів. Так як вогонь розповсюдився достатньо швидко, зрештою площа займання на підприємстві сягнула майже трьох тисяч квадратних метрів. По всій будівлі обрушилась покрівля та перекриття. Але повідомили, що ем че есники начебто впорались і ліквідували пожежу. Ви помітили, що останнім часом в Росії горить як не склад, то завод, як не завод, то підприємство, як не підприємство, то знову якийсь склад. Ще попіл не осів від апокаліптичної пожежі на заводі з Сергієво Посадом. Як на тоді знову. Кадри вражають, що там, що там сталося. Але щось мені здається, що в причинах не розберуться ні там, ні тут. Як ви пам'ятаєте, з минулим заводом взагалі дивна історія. Спочатку не могли вирішити, що на ньому виробляють, потім кому він належить, а зрештою виявилося, що по будівлі швидше за все ударив безпілотник. Просто цю інформацію замовчали. То може і тут така ж історія. Безпілотники в Одинцово вже справа звична. Тільки вчора нагадаю вам, що на тому же місці в той же час, за даними Міноборони, збивали дрони, які нібито летіли на Москву. Про це говорив сам мер столиці Собянін. За його словами, всі повітряні об'єкти знищили, але в Домодєдово теж у Московській області виникла потужна пожежа. Тепер от черга дійшла і до Одинцово.
Трохи більш як за три місяці Москву та Московську область атакували щонайменше тридцять два безпілотники. Це так, для довідки, а це майже дванадцять дронових атак. Ось такі справи. Друзі, з нас, звісно, цікаві кадри, а з вас підписка на «Фабрику новин», щоб не пропустити інші важливі новини. Ну і, звісно ж, лайки цьому відео. Пишіть, до речі, в коментарях, як думаєте, що, може, там росіянам пороблено, чому стільки пожеж останнім часом і чого чекати далі.